Квашені помідори за найсмачнішим рецептом. Беремо листя смородини, вишні, листя хрону або ж корінь хрону можна, зонтики кропу і багато часнику. Розрізаю зубчики пополам і перекладаємо помідорами. За смаком можна додати зелень селери. І я готую такі помідори в пластикових відрах, але можна і в скляних банках під капронову кришку. Цей рецепт викладала багато років тому назад і дуже багато вдячних відгуків отримала від своїх підписників. І готуємо розсіл. В 1 літр холодної води додаємо 2 столові ложки солі, 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку сухої гірчиці порошком. Добре перемішуємо і заливаємо помідори. Воду беремо фільтровану або ж з криниці. На 5-літрове відро в мене пішло рівно 2 літри розсолу. Але це не важливо, його завжди можна доробити в залежності від вашої ємкості. І відразу закриваємо щільно кришкою. Якщо робите в банках скляних, то капроновою звичайною кришкою закриваємо. І я ставлю відразу в погріб. Якщо ж погріба немає, то при кімнатній температурі 3-5 днів, щоб вони заквасились, а потім відправляйте в холодне місце. Всім смачного!